Доброго дня, шановні, мене звуть Міла. Сьогодні шитимемо неймовірної краси рюкзак. Перед і спинка виробу з нової тканини, а інші деталі з джинсів. Дуже люблю давати друге чи навіть третє життя саме джинсам, тому що, на мою думку, з них виходять найкреативніші вироби. Щоб виріб виглядав гармонійним, нова та не нова тканина разом виглядала чудово. Я підбирала джинсові клаптики за кольором до основної тканини. І думаю, мені все вдалося довести до ладу. Пишіть, будь ласка, вашу думку. Цей рюкзак я пошила у подарунок на день народження майстрині, яка живе також в Харкові, як і я, і яка дуже добре шиє сама. Здивувати її чимось було дуже важко, але мені пощастило, що Марина не шиє рюкзаки. Ось дівчинка все шиє, ковдри, сумки, займається клаптиковим шиттям. І я швиденько скористалася нагодою подарувати їй рюкзак для мандрівок. Наступного року ми з вами будемо чекатимемо від неї фото з Кримського узбережжя. Дуже хочу побачити свою роботу на березі, наприклад, Ялтинського міського пляжу або іншого. Я сама народилася і виросла в Ялті. Можливо, ми з чоловіком після нашої перемоги теж поїдемо туди на відпочинок, але подивимось. Милі майстри, хто захоче пошити по цій викрійці рюкзак, вам потрібно стати спонсором мого каналу, і після цього вам будуть у відкритому доступі всі мої форми, не тільки цього рюкзака, а й багато інших. Будь ласка, натискайте кнопку «Спонсувати», і вам відкриється вікно, в якому ви прочитаєте всі умови підписки. Там все просто і нескладно. Також ви можете розпороти свій рюкзак або купити дешевий у секонді і теж розібрати його для викрійки. Ну, дивіться, робіть, як вам зручніше. Також ви можете стати спонсором каналу, щоб допомогти його розвитку. І за це всім моїм спонсорам велике спасибо. Повертаюся до пошиття виробу. Усі деталі я приклеюю на флізелін або дублерін. Зараз у мене для роботи закуплено білий флізелін. Це зручно в пошитті світлих робіт. Але для чорних напівпрозорих тканин обов'язково потрібно мати кілька метрів чорного флізеліну, і мені треба його буде обов'язково купити. Для ущільнення використовую підкладку під ламінат ізолон.
Я вам дуже раджу подивитися відео, яке я спеціально знімала для вас. В ньому є всі відповіді на питання щодо роботи з цим матеріалом. Посилання я залишу в описі під цим відео і дивіться у правий верхній кут екрану, воно там з'явиться зараз. Як я вибирала колір фурнітури для рюкзака? Я заздалегідь дізналася, якому кольору металу в прикрасах видає перевагу одержувачка подарунку. Відповідь мене дуже влаштувала. Все одно яке, нічого не ношу. Ну, думаю, окей, паночка, я все зрозуміла. Спочатку я дуже хотіла використовувати золоту фурнітуру. Але, вибравши тканину, зрозуміла, що використовуватиме буду тільки срібло. Деякий контур малюнка тканини прикрашений сріблястими блискітками. Відмовлятися від вибору матеріалу я не стала, тому що він дуже підходить для мого задуму. Милі майстри, хочу звернутися до тих, хто боїться починати шити, як вам здається, складні рюкзаки. Насправді це тільки здається, що вони важкі і вам не вистачить навички зібрати все докупи, але це не так. У пошитті модельного рюкзака головне мати точну форму і по ній зробити акуратний крій. А далі вам потрібно буде все правильно зібрати та з'єднати. Якоїсь надприродної навички не потрібно. Ми ж не космічні інженери. Нам потрібно просто вміти шити на швейній машині. Не треба нікуди поспішати. Шиємо акуратно і намагаємося зробити все красиво. Не потрібно намагатися пошити за один чи два дні. Неважливо, скільки часу ви витратите, головне зробити все красиво. Як це у мене? Я один-два дні готую весь розкрій, потім щонайменше три дні збираю виріб. Ну, це найменше. Буває навіть десять днів шию рюкзак. Ну, і таке буває. Дивлячись на те, скільки дрібних деталей я використовую в декорі. Та і настрій не завжди підходить для створення якісного виробу. Ну, ви ж розумієте, як це воно все буває.
Для такого рюкзака потрібно розкроїти двадцять чотири деталі різних матеріалів. З них тіло, лямки та ботан одинадцять, підкладка п'ять, флізелін або дублерин шість, матеріал для об'єму дві деталі. Ще в збиранні виробу буде блискавка та різна металева або пластикова фурнітура. Якщо виникнуть питання щодо шиття такого виробу, то я вам відповім на них. Ну і якщо ви все-таки ні в яку не бажаєте шити самі, то завжди є можливість пошити рюкзак на замовлення. До кого звертатися, ви знаєте. Замовлення приймаються від усіх дружніх країн. Милі майстри, весь процес пошиття рюкзака показаний у цьому відео. Те, що не увійшло в зйомку, ви знайдете у моїх відео, які я вам залишу в описі. Подивіться їх, будь ласка. Тканину для підкладки я використовую водовідштовхувальну. Це плащівка гарної якості. Приємна на дотик, з одного боку вона матова, а з іншого переливається трохи перламутром. Намагалася її підібрати під колір виробу. Дуже хотілося додати більше білих деталей. Я вважаю, що білий колір найкраще підходить для поєднання з літнім вбранням і дуже піднімає настрій. Але я пошкодувала Маринку і намагалася стримувати своє бажання пошити білі лямки. Ну, звичайно, це жарт. Саме лямки варто зробити темнішими. Я нещодавно шила повністю білий рюкзак, і на ньому лямки з внутрішньої сторони сірі. Ось він так виглядає, подивіться, будь ласка, зараз на екран. Хоча будь-якого кольору тканина брудниться однакова, ми завжди намагаємося уникнути ганьби брудної речі і маскуємо це темнішою тканиною, але це все самообман. Краще, звичайно, вчасно прати виріб. Такий рюкзак я раджу прати вручну, не на щадному машинному режимі, а своїми руками в тазі. Немає нічого ласкавішого і ніжнішого за ваші ручки, тому користуйтеся ними при пранні улюблених речей активніше. Дорогі глядачі, блискавку та бігунки для неї я не продаю, підкладку теж не продаю. Раніше це все можна було придбати каналам, але зараз ні.
Блискавку я використовую пружину, вона з пластику, ширина треку один сантиметр. Бігунки металеві, дуже яскраві, я їх дуже люблю.
Для огляду готового виробу з вами зробила новий манікюр. Вибір кольору лаку, звичайно, мені надихнув цей рюкзак. Зайдіть, будь ласка, в гості до Марини, посилання на її обліковий запис в Instagram ви знайдете в описі під цим відео. Робіть замовлення, вона дуже добре шиє, і ви будете задоволені, що вибрали пані Марину для створення якогось виробу для себе. Я вам дякую, що зайшли в гості та подивилися це відео. Дякуємо за підтримку, як коментар, підписку на канал та пальчик вгору. Бережіть себе, бажаю вам мирного неба та міцного здоров'я. До побачення!